Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В духу єднаємося сьогодні з мільйонами паломників на площі Святого Петра у Ватикані, в Римі. Сьогодні тепер якраз проходить свята літургія і канонізація двох великих, великих постатей двадцятого віку. Канонізація Івана двадцять третього, Папу Римського, і Івана Павла Другого. Вже це, це є в наших часах, то значить могли реєструвати. Іван двадцять третій, він боровся за те, щоб кардинал Сліпі, який був в Сибірі на засланні, в тюрмі, щоб його звільнили, і він за нього був потім звільнений. Його таке саме важливе таке, що він, з чим звернувся до церкви, то було слово, італійське слово aggiornamento. А воно означає йти на зустріч сьогоднішній людині. Він е, говорив, що якраз відкривав, бо від, від семінаристи, потім як був священником, коли починали різні ці е, революційні там е, хвилі і в Італії, він завжди був між людьми. Так як наш Блаженніший говорив, чи Святіший Отець говорив, е, в, е, священник має нести запах своїх овець, своїх вірників. І він завжди був. Е, є дуже велика його місія була в Болгарії, коли так само є багато емігрантів там було ще з Туреччини, як він організував допомогу. Хоча зустрічались з багатьма сфанатизованими, так званими в лапках християнами, яким дозволялося і ворогувати, але він ніс Духа Христового. Що би зробив Христос на моєму місці? Aggiornamento, відкриймося на потреби інших, бо Господь нас буде судити з цього, наскільки ми служили іншим.
Він вже був старенький, повний, схворований, мав діагноз рак, коли його вибрали. Ну і декотрі там е, сміялися, чи що цей старий може для церкви зробити. Декотрі йому говорили переходний папа, переходний, тимчасовий, чуть-чуть. А це людське слабе нич. Він людськи не міг багато, людськи, але по-божому через нього приходить нова весна. Він скликав Другий Ватиканський собор, скликав усіх єпіскопів, щоб реагувати на всі ті проблеми, якими живуть спільноти, народи, переслідування, яке було тут у нас на Сході, потім християн, і потім цей практичний консумізм, який розпочинав на Заході. Всі ті кризи він реагує і кличе. От один такий епізод з його життя, приходить за ним один владика і каже так: «Святіший отче, звільніть мене вже з посади єпископа, я не маю сили нести тягар відповідальності за всю мою епархію. Так важко, я не можу обняти всі ті проблеми молодих людей, дітей, всі ті сім'ї, які проживають кризис, розвалюються. Я не можу». Ну і говорить про це. А він взяв його за руку і забрав його до своєї каплиці. Там перед святий тайни став на колінки, а говорить так: «Знаєш, брате, мені недавно вночі так прийшло важко, такий тягар на душі. І я так просив: Господи, забери мене, я теж не можу унести вже цей тягар відповідальності за всю церкву. Ти бачиш, скільки проблем є всюди е, по світі, так багато проблем. А знаєш, і тоді я майже почув, як з кивота, де є святі тайни, якби голос до мене звернувся. Іване, не бери, не бери себе так серйозно, ще я тут.
Знаєш, мені відпав камінь з душі і кажу, добре, Ісусе, якось разом будемо тягнути далі. Е, його кличуть і е, папа е, посмішки, е, бо дуже, дуже такий з юмором, з жартами звертався і приносив таку посмішку, е, такої свіжості, розгрузки до спільноти е, і єпіскопів, кардиналів, але і простих віруючих, де зустрічав, бо, е, бо плод, плід духа є передусім духовна радість. Радість. Щоб ми не думали собі, що всі тягарі на нас. Є тут Він, наш Спаситель і Господь. А це так важливе, і сьогодні святкуємо рівночасно неділю Божого милосердя. Якраз Іван Павло Другий, який був і у нас на Україні, і проголосив двадцять сім українських новомучеників блаженними церкві, то якраз він проголосив цю неділю неділею Божого милосердя. Божого милосердя. Чого? Після свого Воскресіння Воскреслий Ісус не йде розрахунки робити ані зі своїми апостолами. Так показалися такими слабкими, як люди і апостоли. Петро відрікся, але Господь іде йому назустріч. А Тома, один з дванадцятьох, говорить, я, я не повірю, я не вірю, що він міг воскреснути, що він є живий. Він же належить історії, його час вже прийшов. Не вірю, мені треба доторкнутися цих е, ран по цвяхах, е, покласти там свій палець, а свій кулак, руку вкласти у бік, у бік, бо був проколений, як він може жити? Але тим, що відкриває, ніби його не було там, але він почує і бачить. І приходить йому назустріч. Ходи сюди, Тома, і покладь свій палець, і поклади свою руку в мій бік. Не будь невіруючим, а віруючий.
Це величне Боже милосердя спочиває в цьому, дорогі, що відкрити перед Господом, Господом свою неміч і слабкість. Я сумніваюся, сумніваюся в собі, мені так не вдається перебороти всі ті е, спокуси, які вони є. Мені, я не можу усе подолати. І наново звучить: розрахуй зі мною. Я тут твій Бог і Господь. Я тут твій Спаситель. Мені не можу подолати всі ті е, ситуації, не можу. Я пригадую собі момент, як е, Іван Павло Другий був в Ченстохові в Польщі. Був тоді воєнний стан. І, і було так, так болюче і так важко. Хто знав, як, як, як воно буде, скільки буде жертв, скільки що. А він тоді з плачом перед іконою. Маріє, скажи Ісусові, своєму Синові, не мають вина, не мають сили, мають тільки горе. Цей народ топиться в сльозах. Скажи Ісусові, щоб Він сьогодні перемінив нашу воду, воду наших сліз, нашого горя на вино радості. Скажи йому. І сказала, а і, і скільки добра. Іван Павло Другий був передовсім, хоча як апостол народів, бо відвідав всі країни, де його запросили, але був передовсім чоловіком молитви. Бог йому був найближче. І цей, цей мир, мир, який плине з Бога, він ніс потім приносив далі. Апостол народів, який міг нести мир. Він перший почав е, перепрошувати за всі ті кривди і помилки, які зробили християни, католицька церква в історії, коли принижила, поранила, віднеслися, перепрошував і будував мости до зближення, до поєднання, щоб ми, що віруємо в Ісуса Христа, могли творити одне стадо, щоб ми могли єднатися, щоб ми могли прощати один одному і відчувати смак Божої любові, яку приносить Господь. Ось Дорогі, коли було зустріч, світова зустріч молоді в Канаді, то він тоді звернувся до молоді: не бійтеся бути святими. А, е, ну, правда, тисячі, тисячі молодих людей скандували: не боїмось, ми не боїмось стати святими. Він пояснює, з чим це є пов'язане, відкрити Божу любов, є це пов'язане з жертвою, жити, стати служителями любові, любити як Він, жити як Він. Але скільки молодих запалених сердець дало себе запалити цим вогнем Божої любові. Через його місію тисячі молодих людей, хлопців, дівчат, посвятили повністю своє життя, щоб жити, жити Божою любов'ю і нести її далі. Розв'язано, скільки було проблем, пригашено, скільки було цих вогнів непорозуміння, війни, і доходили до порозуміння. Ось і сьогодні, в неділю Божого милосердя, стоячи з віч на віч перед Воскреслим Христом, сьогодні, скажім, попросим, Іване Павле Другий, ти просив Марію о вино, щоб попросив, попросила Ісуса. Сьогодні разом з Марією, з, з Іваном двадцять третім, з цілим небом, з, з українськими мучениками, яких ти проголосив, підніс на престіл, молить, молить небо Всевишнього за всі сльози, за тривоги, за страх, який доторкається людей тут на Україні, чи тут на слов'янських землях, чи в Росії, чи де-будь. Всі тривоги, де людина піднімає руку на іншу людину, щоб мир Божий, мир Божий переміг, щоб ми могли прославляти Господа. Перші його слова, які були, коли був вибраний на папу, я був тоді в семінарії, це ще було за твердого комунізму, який ми будували. Ну, але коли ми це, це почули, то автоматично, то так як стріла, всі семінаристи збіглися в каплиці. І там почали співати многолітстві так спонтанно, ну і дуже були такі підносені. А його перші слова, коли звертався вже при інаугурації, були «Aperite portas Redemptori» – «Відчиніть двері для Відкупителя».
Відчиніть двері. Ось я стою біля дверей і стукаю. Не задля цього, щоб осудити вас, не задля цього, щоб читати вам мораль, не задля цього, щоб... але задля цього, щоб могли відчути, пізнати, мати досвід любові, яка не умирає, яка є жива, яка приносить спасіння, спасіння і життя, і життя в повноті. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!